Друзі, з нами на зв'язку просто зараз Михайло, позивний Брат, офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Брате Михайле, вітаємо вас.
Вітаю.
Хай вас не вводить в оману те, що Михайло, а він же брат, а точно чийсь брат, та? Зараз знаходиться на такому красивому фоні. Це такий фон від того, що ви не хочете нас насправді лякати тим, що ви знаходитеся на Покровському напрямку, а це центральніше, це центр пекла. Знаю, бо сьогодні вранці говорила зі своїми. І ку ар-код, який біля Михайла, він свідчить про те, що там в пеклі потрібна наша допомога. Ну, для того, щоб пекло пересунути трохи ближче до ворога. Збираємо на РЕБ, правильно розумію?
Так, так, так.
Що це за РЕБ? Чи вже маєте цю штуку на приміті? Чи вона вітчизняного виробництва? Чи виробляється спеціально для вас? Про кількість штук. дев'ятсот тисяч гривень, якщо мені не зраджує мій зір, є за мету. І давайте проговоримо, що саме, на що саме збираємо.
Збираємо на РЕБ, влас, ну як не власного виробництва, а українського виробництва. Якби вибираємо одні із найкращих. Ну, співпрацюємо багато з якими виробниками, але ну, якби беремо саме найкращі, які опробувані якби, в бойових умовах.
Ну, насправді п'ятсот тисяч гривень, півмільйона, я чотириста тисяч додала, але ми зовсім не проти, щоб на банку крапнуло дев'ятсот тисяч. Панове, двісті шістдесят тисяч на рахунку вже є, мусимо, мусимо доскладати до півмільйона.
Так, друзі, часу не так багато, буквально ще п'ять хвилин залишилось, тому часу на розкачку, як то кажуть, немає. Долучайтесь, ку ар-код, номер картки на ваших екранах. Михайло, чи можете поділитись оперативними новинами, ну принаймні тими, якими можна ділитися?
Так, так. За останні сорок вісім сімдесят дві години Покровський напрямок знову був серед найгарячіших. Ворог, перш за все, намагається будь-якою ціною просунутися вперед. Ми бачимо, що противник намагається оточити Покровську-Мирноградську агломерацію, створивши черговий котел для сил оборони. І так, в хід ідуть різні засоби. Противник намагається задавити, ну, завдати ударів як F P V-дронами, так і кабами по позиціях українських оборонців, дезорієнтувати нас та ну, деморалізувати. Задля того, аби піхота, ну, їхня піхота безперешкодно просувалася вперед. Маю відзначити, що попри всі виклики та складнощі нам вдається отримати, ну, стримати ситуацію під контролем. Попри те, що рух противника відбувається практично цілодобово, оператори Б П Л А прикордонного підрозділу «Фенікс» спільно з суміжними підрозділами силами оборони активно і, що найголовніше, ефективно проводить е, протидію ворогу. Наразі ми більше спостерігаємо рух піхоти, там малі групи чисельністю там, до десяти е, осіб, які намагаються просуватися швидко, перебіжками там, від посадки в посадку вперед. Е, але подекуди відбуваються спроби задіяти і важку техніку.
Також, ну, але вона довго не витримує і згорає завдяки влучній роботі наших хлопців.
Пане Михайло, ми як...
Для більшої мобільності противник використовує легковий автотранспорт, мототехніку, аби доправити свій особовий склад до переднього краю, ну, якби поскоріше.
Так, так.
Втім, навіть ці швидкісні рухомі цілі не є проблематикою для наших пілотів. Маю констатувати
Пане Михайло, буквально, буквально що, поки ви розмовляли, ми бачили відео від вашого підрозділу, воно, воно дуже непересічне. Справа в тому, що росіяни останнім часом дуже часто застосовують маскувальні плащі для того, щоб пробратися. Ну, як ми бачимо на цих кадрах, не завжди вони спрацьовують. Чи можете, поки наші глядачі долучаються до зборів, чи можете більш докладно розповісти про ось цю тактику?
е, стосовно плащів. Е, наскільки, наскільки ми ви бачили по відео, ворог дуже часто використовує плащі, там пончо. Е, у мене таке враження, що ніби їх інструктують, що перед виходом, що вони будуть невидимками, але, як бачите, це не є так. Е, наші оператори і вдень, і вночі виявляють таких військовослужбовців, так сказати, і завдають їм вогневого ураження.
Давайте про... Давайте проговоримо про еф пі вішки, по, про, по п'ять-сім ворожих дронів за, де, за десять хвилин. Це інформація з переднього краю, є, власне, свідчення, відео свідчення. Заходять серіями, атакують і техніку, і евакуаційні групи, і бліндажі, і точки зв'язку. еф пі вішки підсвічують мішені фактично для мінометів і кабів. А що на противагу? Ми говоримо зараз от про такий так званий низовий РЕБ, анти-еф пі ві-сітки. Що це? Як ви закриваєте оці мертві зони в момент масованих зальотів?
Де це можливо, переважно глибше у тил встановлюються сітки проти дронів. Вони працюють не тільки проти F P V, які залучаються при спробі атакувати, а також і вибухівка, яку противник намагається скидати з тих же мавіків, застрягає в тих сітках, що рятує життя як нашим військовослужбовцям, так і цивіль-, цивільному населенню. Втім, на, ну, якби, найголовніший засіб протидії ворожим дронам, звісно ж, це засоби радіоелектронної боротьби. І принагідно нагадую, що у нас наразі таки відбувається збір на такі засоби. Прошу глядачів долучитися до цього збору, адже це вкрай важлива складова нашої роботи. Життя кожного пілота Феніксу для нас є важливим, це наша цінність. Адже у нас служать навчені професіонали, ми їх цінуємо, намагаємося захистити від е, ризиків. Врятоване життя одного нашого пілота – це ще не один знищений об'єкт ворога – танк, бронемашина, пункт управління пілотів або піхоти ворога.
Друзі, в нас лишається хвилина, і я це кажу вам, щоб пришвидшити так цей збір. Ще раз нагадаю, ку ар код і номер картки на ваших екранах. Пане Михайло, початок осені, та ми бачимо на наших екранах, в календарях, друге вересня. Чи можемо ми підбити хоча б дуже коротко певні літні підсумки?
Перепрошую, зв'язок трошки обривається.
Підсумки літа. Чи можемо послухати, але в нас не так багато часу.
Що в, що вдалося знищити, пошкодити і позбавити ворога техніки, окупанту штук? Що у вас в тому списку, як я провів літо?
Дивіться, статистика за літо. Ну, можу з гордістю показ... ну, сказати за Покровський напрямок. З моменту, як пілоти підрозділу «Фенікс» почали працювати саме тут, у ворога не було жодної вдалої спроби штурму. Ми знівелювали усю небезпеку, на яку можна було очікувати. Так само знаю про те, що лише у серпні на Сіверському напрямку наші побратими з «Фенікса» вчинили кілька серйозних штурмів ворога, які, ну, із залученням бронетехніки, так і ходять наступальні дії. Ми без, без, ну, безупинно працюємо на всіх вірних нам ділянках фронту і не збираємося віддавати противнику жодного клаптика нашої української землі.
Спасибі, особливо спасибі за щирість, за чесність і справжність.
Дякуємо.
І тоді, коли нам військові розповідають, а нам є чим похвалитися, в наше маленьке слово «дякую» не вміщається абсолютно все те, що ми почуваємо і як хочемо вам подякувати. Михайло з позивним «Брат», це офіцер структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс», був з нами на зв'язку. Панове, вам спасибі. Понад сімдесят тисяч гривень ми наскладали на реби для наших, бо хочемо, щоб наші повернулися додому.